Так, представляйтесь.
А живете де?
Представляйтесь.
А ви живете де?
Во всьому домі.
В цьому домі проживаєте, так? Старший слідчий.
До, до якого дійсність?
Дійсно, до двадцять п'ятого року.
Можна подивитися.
Я ж вам вже показав.
Ну так я не спів очі.
До тринадцятого нуль шостого двадцять восьмого року.
Ви показуєте документ.
Не на відео. Для ознайомлення.
<laughs> Ти що, смішний?
Я вам ще раз повторюю. Не ти, а ви. Будь ласка.
Я тобі, ти закон знаєш?
Читайте мені. Знаю. Читайте. Я вам ще раз повторю, на відео ніхто ознайомитись не
Ти, ти, в кур, ти, ти в курсі, що
До повного ознайомлення,
буде. До повного
законів не знаю?
да, звісно, це не, не, не прописано, що ви маєте фіксувати будь-якими
ознайомлення. Ви
Я маю
практичними
мене чуєте?
право.
засобами. Ні.
Ви маєте, ви не маєте права, ви маєте право ознайомитись, но чи закони, давайте.
Ні, до повного ознайомлення. Вчіть закон більше.
Який головний закон?
Ознайомитись. Я вам читаю ще раз.
Та вже він, він вже ознайомився.
Добре, хорошо, я вчу закон. Який головний, головний закон України який?
Ви будете ознайомитися з документами? Я вам прям повторю, будь ласка, приділіть ваші документи,
Який головний закон
Що
які засвідчують
України?
посвідчується Конституція України.
вашу особу.
Конституція України. Виконайте, будь ласка, статтю третю.
Я вам ще раз повторю.
Виконайте, будь ласка, нашу вимогу.
Ви зараз мене в вільному пересуванні перешкоджаєте мені.
Ніхто не перешкоджає.
Я зараз перебув... я перебуваю в правовому статусі людина.
Так, саме так.
Саме так. Я йду додому, в мене немає часу. Хочете мене затримати, будь ласка, протоколи, поїхали. Якщо...
Вас ніхто не затримав.
Залишатися на місці, я вам ще раз повторюю.
Ви зараз не будете... Не
Залишатися на місці, я вам ще раз повторюю.
Ти знаєш, що ти мене тільки що тронув?
Будь ласка, пред'явіть ваші документи, які засвідчують вашу особу.
Я жива людина.
Ми, ми теж люди.
Я не... Я... Ти фізична особа.
Ми теж люди.
Ти фізична особа.
Ні.
Да.
Ні.
Це по закону. Я жива людина, я...
Дивіться, будь ласка, щоб без конфліктів, покажіть нам, будь ласка, ваші...
Да, я йду додому, в мене немає часу. Нема в мене документів.
Немає.
Я не обязан, в мене немає обов'язків.
Тобто проїдемо до відділення поліції для встановлення особи.
Я... Давайте, ви мене затримуєте?
Я вам ще раз повторюю.
Я не буду нікуди їхати. Якщо ви мене затримуєте, я поїду. Давайте, кажіть, ви мене затримуєте.
Будь ласка, пред'явіть документи, які засвідчують вашу особу.
Е, у вас немає ні дії, ні дії, нічого немає.
Ви мене, ви визнаєте мою правосуб'єктність живої людини зараз?
Саме так.
Так. Мені, в мене немає документів, вони мені не потрібні.
Добре, де ви проживаєте тоді?
В цьому домі.
В цьому домі телефону.
Да. Другий. Святого Володимира два.
Дома є документи, можливо.
Нема в мене взагалі документів.
А де ваші документи?
Я без документів живу.
Ви це собі придумали, да? Вам не можна мати документи з собою, так?
Я не хочу документи.
Давайте.
Я...
Давайте, давайте таке. Ви людина, ми теж люди.
Так, або ви мене зараз затримуєте і составляємо протокол, або я йду, вибирайте.
Ми теж люди. Я вам ще раз повторюю, на вимогу, будь ласка, пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Ти хто такий, що ти будеш мені щось вимагати?
Я вам, я вам пред'явив, будь ласка, всі посвідчення.
Ну, ти не маєш права мені щось...
Я пред'явив вимогу.
Ти розумієш, що в мене немає обов'язків?
Ви порушите, порушите комендантську годину.
В мене немає обов'язків.
По-перше,
В мене є...
кожна людина має свої права і обов'язки.
В мене є, в мене є тільки права.
І це є прописано в Конституції. Зрозуміло чи ні вам? Будь ласка, ви пред'явіть, будь ласка, документи, які засвідчують вашу особу.
Це не пред'явлю.
Від, відмовляєтесь?
Я не маю документів.
Я вас зараз попрошу, попрошу, будь ласка, присісти до службового автомобіля і проїхати до міського
Зараз я
Це, це
відділення поліції.
Р П П.
затримання?
Я, я вас попрошу, будь ласка.
Зараз я до Р П П просто.
Це затримання?
Я вас запрошу, будь ласка, до службового автомобіля.
Составляємо протокол. Я, я вашу просьбу, я вашу просьбу відмовляю.
Ви мене чуєте, що я говорю? Ви, ви мене не чуєте. Ви мене не чуєте, про що я говорю навіть.
Я вашу просьбу відмовляю.
Ви мене чуєте чи ні?
Я сказав, я відмовляю, ви що?
Ви мене чуєте чи ні?
Ви мене не чуєте навіть.
Я сказав, що я відмовляю в просьбі.
Відмовляєтесь, відмовляєтесь пройти до службового автомобіля, так?
Да. Відмовляюсь.
Я вам повторю ще раз, шановний, якщо ви зараз не виконуєте законні вимоги, зараз будете примусово з вас буде застосовано.
Ти не забувай, що є така стаття триста шістдесят п'ять.
Послухайте, послухайте, до вас буде застосовано звісно сили спеціальних засобів.
Не забувай. Будь ласка, застосовуй.
Ви мене чуєте чи ні?
Застосовуй, в суді розберемося, хто нарушив закон України.
Що? Ви мені не тикайте, будь ласка, я до вас на ти.
Я говорю, я говорю, я говорю з усіма на ти.
Майте якусь повагу, елементарно.
Я людина, я представник корінного населення України.
Ви, будь ласка, звертайтеся. Ви, будь ласка, трошки е, майте, будь ласка, якусь маленьку повагу.
То цей, то, ну я поняв, то підіть. Ну, то зараз цей залітає в тому ну. А ви де? Ладно, добре.
Я йду, мене немає часу, я вам ще раз говорю.
Пішите?
Да, хочу спати, мені зранку на роботу.
А де працюєте?
В інтернеті.
Так, без документів беруть?
В інтернеті працюю. Покер граю.
Так.
Є така тема. Не бути рабом, а бабки зарабатувати можна.
Угу.
Да. Все, я тоді пішов, або мене затримуєте, я не можу вас поняти.
Нас ніхто не затримує.
Ну я тоді йду. Вот і все. Ніяких документів не треба показувати.